На жаль, наповнення бюджету, те, що пропонувала «Батьківщина», жодної правки не було прийнято. Натомість прийнято декілька правок щодо збільшення соціальних стандартів, на які наполягала «Батьківщина» і показувала розрахунки. Тому ми ще раз бачимо таке маніпуляція з бюджетом, коли з однієї сторони піднімають соціальні стандарти, а з іншої сторони вони цей бюджет не наповнюють тими пропозиціями, які надала «Батьківщина» із офшорів, із підняття з дивідендів і безпосередньо з зменшення прибутку «Нафтогаза», щоб це зараховувалось в державний бюджет, а це майже двадцять один мільярд, це одна треть тих грошей, які йдуть на субсидії, і багато інших пропозицій. Тому рішення було прийнято не підтримувати саме от ці проекти, оскільки вони маніпулятивно показують з однієї сторони збільшення видатків, а з іншої сторони не показують, звідки ж брати ці надходження.